Усім привіт! Сьогодні я покажу вам, як зв'язати до шапочки чепчик рюшечку спицями, щоб вона була така ніжна рюшечка, ось така шапочка. На неї у мене є майстер-клас на таку шапочку. І як прокласти ось цю ниточку, теж є в майстер-класі. Вона прокладена по середнім петелькам. Ось так голочкою прокладена. Для рюші ми беремо ниточку, шапочка зв'язана в дві нитки, а для рюші я беру ниточку в одне складення. Спиці в мене 4,5, той самий номер, яким я в'язала шапочку. Ось цю в'язку манжету шапочки я пропускаю і в першу петельку, ось тут іде це закриття на шапочці, от в першу петельку я витягаю петлю на спицю. І так в кожну петельку витягаю петельки. Ось так. Ось тут на цьому етапі бажано порахувати, скільки петель получилось. 5, 10, в мене 15. І переходжу до набора ось тут. Теж за кожну петельку набираю.
Отут кожну посерединці наберу і перейду набирати 15 петельок з цієї сторони. Набираємо самостійно. Я набрала петлі. Тепер буду в'язати лицьовими петельками. При цьому першу знімаю, роблю накид від себе, лицьова, накид від себе, лицьова, накид від себе, лицьова, накид від себе, лицьова. І так пров'язую до кінця рядочка. Пров'язала другий ряд, в якому робила накиди. Далі буду в'язати ось так. Першу петельку я знімаю, ось так. А накиди буду пров'язувати схрещеними лицьовими. Так. Щось я тут надто затягнула. Пров'язую схрещеними лицьовими. Лицьова, накид схрещеною лицьовою. Лицьова, схрещена лицьова, лицьова петля, накид схрещений, лицьова, накид схрещений. Продовжуємо до кінця рядочка.
Пров'язала я рядок, накиди пров'язала схрещеними лицьовими. Зараз буду в'язати ту саму, зараз буду в'язати, знов повторювати. Кромкову зняла, накид від себе, лицьова, накид від себе, лицьова, накид від себе, лицьова і так продовжувати до кінця рядочку. Пров'язала я рядочок знов з накидами. Тепер буду пров'язувати накиди схрещеними. Всі петлі лицьовими, просто накиди схрещеними. Так буду продовжувати до кінця ряду. Пров'язала я рядочок, накиди пров'язала схрещеними. І зараз пров'яжу ще рядочок лицьовими петлями, просто лицьовими. І потім закрию всі петельки. Мені буде достатньо. Десь приблизно буде 2 см. І покажу, що в мене вийшло. Ось я і зв'язала рюшечку. Ось така вона вийшла. Легенька, тому що зв'язана в одну ниточку. Я вам хочу сказати, що і довше її і не треба в'язати, бо вона вже може потім і не тримати форму. Ось так. Ось так буде виглядати на голівці. Ось. Ну, на цьому все. До зустрічі!